Не поспішаємо. Дуже важливо тут не гальмувати. Ми будемо гальмувати вже, коли ми. Отут така смужка для гальмування, типу, є. Збавляємо, тут більше збавляємо. І тепер уважно. Повільніше треба їхати. Повільніше, от сюди направо, от тут, де. Дуже важливо повільно їхати. Закручуємо сюди, отак от. І тепер тут, я не знаю, тут іноді треба талончик брати. Ми зараз подивимося, як воно буде. Повільніше, ще ближче до лівої сторони. Повільніше їдемо. Вирівнюємо потрошки. Зупинитися. Талончик вилітає. Ні, не вилітає. Їдемо собі. Правіше трошки тепер. Правіше, щоб ми в стовпчик не в'їхали. І тут наліво їдемо. Так заїжджали колись?
Я взагалі на парковки ніколи не заїжджала.
Ну, це клас, закручуємо. Швидше перехватами. Тут бачимо, як важливо чотенько тримати рух прямо. Отут банально, от годинку по такій парковці поїздити, ми вже будемо впевненіше їздити.
Ну,
Ми будемо відчувати краще траєкторію автомобіля, да? Куди підкрутити. Важно тут, щоб ми розуміли, бордюрчик контролюємо справа. І дуже важливо, тут у нас знак там до десяти. Тобто більше десяти кілометрів ми тут не їздимо. Який ми справа знаку там бачимо?
стоп. Чи як?
Про що це свідчить?
Треба зупинитися.
Супер клас. І їдемо далі. Угу.
Ми тільки біля епіцентра їздили, так, щоб, ну, це єдине, що там. А так, щоб, а я ска- ну, пар- пар-
Тут направо їдемо, правий показчик, отут направо поїдемо.
паркування було там.
На епіцентрі, да?
А я кажу, ну, важко паркуватися. Ой.
То треба повідпрацьовувати, коли важко. Значить, а яку парковку ми розбирали? Під дев'яносто чи під сорок п'ять градусів?
Ой, та не питайте мене, я не, не знаю, як вона називається.
Навіть забули, да? Ну нічого, от зліва там машинки стоять у нас. Зліва.
Ну, це між машинами паркувалися, то це я.
Мерседес там, да, між ними. І спробуємо лівий показчик, лівий, вліво закручуємо, закручуємо, більше крутимо. І між ними спробуємо запаркуватися. Спробуємо, як от, от умовно, у нас же ж був внутрішній, да, вдруг на внутрішньому скажуть запаркуватися. Значить, яка помилка перша? Нема показчика повороту.
А повинен бути право, так?
Ну, ми зупинку звідки робимо, з якої сторони? З лівої. То який повинен показчик бути? Лівий. Ми ж вліво зупинку, ми ж отут робимо зупинку. Ми показуємо, що ми не вправо їдемо, а зліва будемо робити.
Так. Капець. Капець. Ладно. Що я там повинна побачити? Машинку я повинна побачити в ліве зеркало. Так, наскільки я пам'ятаю.
І що це буде? Нам треба отут стати. Тобто ми або якщо хочемо під дев'яносто, ми повинні побачити оцю машинку в зеркальці.
Мені треба.
І бічний інтервал, кстати, який повинен бути, якщо що.
Ну, до метра.
Метр і більше. А смотря яка парковка. Я, от як, як, який варіант парковки ми зараз будемо паркуватися? Під сорок п'ять чи під дев'яносто? Ми чітко, якщо під дев'яносто, бічний інтервал повинен бути півтора-два метри.
Я думаю, дев'яносто.
Якщо під дев'яносто.
Я повинна всю машину побачити.
В дзеркальці. Ну, ми так погано запаркуємося. Нам стовп буде заважати тут.
Так що робити?
Тут треба було взагалі використовувати парковку під сорок п'ять градусів.
А зараз що робити?
А зараз ми що, викручуємо колеса до упора вправо. До упора вправо. Показчик правий. Проїдемо десь пів метра метр і контролюємо ліве дзеркальце, щоб там практично відчули, що наш автомобіль зрівняється з його автомобілем. Ну, по відчуттям. Тобто, зрозуміло, зараз відстань від нашого автомобіля до його буде зменшуватися.
Зменшується.
Зменшується?
Так.
Практично до нього не доїхали.
Ні.
Ще трошечки.
До лінії, там, скажімо так.
О, стоп. Тепер задня передача. Колеса до упора вправо, до упора. Це в... Ой, кажу, кажу вправо, вліво, то вже сам заговарююсь. Вліво до упора. Перехватами крутимо, перехватами. Є. І їдемо, і контролюємо. Якщо ми бачимо, ми дуже близько до нього, ми від нього відкручуємо. Як по відчуттям? Близькувато чи ні?
Та ні.
Заходимо тоді. Можна трошки чуть-чуть вправо взяти, чуть-чуть. Ну, по відчуттям, да, щоб ми...
Боже, як страшно.
Ну, нічого, їдемо. Відчуваємо близько, трошки ще вправо тоді. Ще чуть-чуть вправо. Ще вправо, ще вправо. Угу. Проходимо наче?
Я не знаю.
Ну, в дзеркальці там же ж все видно. Ну, проходимо нормально. Тепер не поспішаємо. Закручуємо до упора вліво. І їдемо. Зараз наша ліва частинка буде відходити. Бачимо, потрошечки їдемо, вона, бачимо, віддаляється трошечки, да?
Так.
Вправо подивитися, що там нормально, не задіваємо вліво.
Та ні, правильно.
І отак потрошечки, ну, просто зараз не поспішаємо. Справа буде відстань зменшуватися.
Ага.
Зліва збільшується, справа зменшується, зрозуміла ситуація. І ось ми, ну ми якби вже таку, якби як досвідчені водії робимо, туди-сюди дивитися, парковочка, бо ізначально треба було обрати, яка, яке паркування нам потрібно. Дивимося вліво-вправо, бачимо вже зліва скільки місця. Багато, да? А справа як вузенько.
Угу. Зменшується, так.
Ну, наче заходимо, да, поки що?
Так, так, так.
Нормально все. Угу. Ручки краще дев'ять три тримати, ну, ідеально, тобто положення як годинник. В якийсь момент буде зараз рівність, да? Оп. Зупинитися. Тепер колеса трошки викрутимо вправо. Чуть-чуть, щоб, ну, можна вирівняти їх, вирівняємо колеса вправо. Ну, тут треба, це просто треба коригувати на ходу, як досвідчені водії роблять. І ось ми собі дзеркальцями з ним рівняємося, наше дзеркальце з його.
Угу.
Щоб отак от. О, супер, бачимо. І ми зупинилися.
Ну, тут інтервал великий, а тут ні.
Ну, ставимо зупиночку. Тобто паркінг, да? Тепер ми бачимо, ми звідси, він, якщо що, не зайде, да, цей водій.
Так.
Треба зробити, щоб ми стали ближче трошки до лівої сторони. Як це робили так хоч раз колись? О, супер, робимо.
Да-да-да, робили. Раз, да.
Раз, да?
Ну, щось таке, не була.
Ну, треба багато разів парковку відпрацьовувати, щоб ми впевнено робили це. Значить, трошки їдемо і кермо вліво, правильно? Де більше місця? З лівої сторони. Супер. По відчуттям так. Угу. Ручки дев'ять три треба, щоб по можливості.
От, а то навпаки, що з- отак повинні бути руки.
Ну, звикати до цього. Хто це таке каже?
Ну, от, ну дев'ять три він взагалі в нього в лексиконі такого немає.
Інструктор так каже. І тепер вправо закручуємо. Бачимо, ми під'їхали практично до лівої сторони.
Так, так.
І трошечки вправо підрівнюємо собі. Правіше ще. Відчуваємо, щоб була рівність. Да? Тобто бачимо, тут збільшується трошки відстань. Дивимося ще правіше трошечки кермо. Ну, це треба просто відчувати. Так багато разів робити, щоб ми бачимо, ми трошки від'їжджаємо від нього, а там менша відстань стає.
Так, є.
Рівність є, подивимося, чи трошечки ще. О, супер, тепер що?
Отак, думаю. Задню?
Вирівнюємо, да, заднє заїжджаємо. І ми стали ідеально. Тепер нам ніхто не буде е, заважати, да, виходити з автомобіля. І водій справа спокійненько може вийти, зайти, да, в автомобіль, і ми спокійненько можемо. Дзеркальцями порівнятися. Дуже, ми вже бачимо, ми вже переїхали.
Ой, Боже, да, я не пом- я задню коли виїзд.
Ну, нам не треба в камеру тут дивитися. Добре. Паркінг і стоянкове. Супер, бачимо, зробили.